Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Ви коли-небудь помічали, що навіть пошта на Різдво стає трохи чарівною? У цьому випуску ми поговоримо про різдвяні марки. Ці маленькі шедеври мистецтва не тільки прикрашають конверти, але й розповідають про традиції, історії та настрій свята. Як обирають сюжети для різдвяних марок і як вони допомагають збирати гроші на доброчинність, а також створити святкову атмосферу, усе це ми розповімо просто зараз.
А що це в тебе таке?
Подивись, я вирішила цього року надіслати справжні листівки поштою. Залишилось тільки наклеїти марки. Які вони в мене казкові, із ялинками, з серцями і навіть з ніссе є.
О, ух ти! Ой-ой-ой-ой. Ого, то в нас тут таке важливе завдання. А що як трошки розворушитися, трошечки додати, так би мовити, нотки чарівництва в процес.
Нільсе, це ж просто марки. Чарів у них і так достатньо. І дуже прошу, ніяких витівок, добре? Хочеш гарячого різдвяного чаю з корицею?
Да, да. Да-да-да-да-да. Хочу, хочу. Навіть я чаю навіть дуже хочу. Давай. Так.
Тримай чашку, Нільсе.
А, е, а, да, давай, да.
Що ти накоїв? Ти ж зіпсував листівки. Нащо ти їх розмальовував? Ялинки з очами? Серйозно? А тут зі святом від твоєї поштової феї? Ти про таку хоч коли-небудь чув? Листоноша тепер відмовиться їх приймати.
А хто сказав, що я не можу завітати на пошту і теж поприкрашати там всі листи? А що як я створю флешмоб у стилі різдвяних витівок Ніссе, де кожна листівка не просто побажання, а особисте привітання від мене?
<sighs> Ну, можливо, це і справді додасть трохи посмішок, але точно не на лицях листонош. Хоча справжній листоноша зараз, мабуть, рідкісна птаха. Раніше, у передріздвяний період, вони працювали майже без вихідних у грудні. Але зараз, коли з'явився інтернет, а за ним електронна пошта, соціальні мережі, різні застосунки для спілкування, люди майже не надсилають святкових листівок один одному більше.
Ого.
Це якось сумно. Це виходить, що, що я не можу влаштувати свою витівку з марками на пошті, тому що там просто нема листів. Вони вже стали електронними.
Угу, думаю, що листів буде дуже мало. Саме тому я і вирішила написати цього року справжні листи рідним. А ще я просто не встояла перед неймовірно гарними різдвяними марками. До речі, знаєш, яка в них історія?
Е, ну, якщо ти пригостиш мене, скажімо, шоколадкою, я влаштуюся зручніше і з задоволенням послухаю.
Ось, тримай, ласунчику.
Давай. А.
Перші марки з'явилися у тисяча вісімсот сороковому році в Англії і були неймовірним проривом у комунікації. Вони давали впевненість, що відправник за доставку вже заплатив, і лист дістанеться куди треба. Круто, чи не так? І вже через одинадцять років ця новинка докотилася і до Данії. І ось тут починається саме цікаве.
Е, чекай, чекай. Не кажи, що тут теж не обійшлося без якогось витівника на пошті.
Можна і так сказати. Був один кмітливий молодий службовець у поштовому відділенні Копенгагену, якого звали Айнер Хольболь. Він міркував, як зібрати кошти на допомогу дітям, які хворіли на туберкульоз, хворобу легень. Це тоді була серйозна проблема, від якої помирало багато людей. Але не хвилюйся, наш маленький слухач. Згодом людство винайшло антибіотик пеніцилін, ліки, що допомагають боротися із бактеріями, які викликають хворобу, і проблема суттєво зменшилася. Через Айнера проходило безліч листів, що люди надсилали один одному на Різдво. Він дивився на них і розмірковував, як йому зібрати кошти на допомогу хворим дітям. І тут його осяяла ідея. А чому б не зробити спеціальну різдвяну марку, подумав Айнер, яка б дозволила не лише сплатити доставку листа, але й зібрати додаткові кошти на благодійність.
Ну це ж геніально! І що? Він одразу розпочав великий поштовий збір?
Не зовсім. Айнеру довелося трохи попрацювати над тим, аби втілити свою ідею в життя. Лише через два роки він таки домігся зустрічі з королем Христіаном дев'ятим. Уяви, Айнер у найкращому одязі заходить до короля. Трохи хвилюється, але натхненно пояснює свій план. Король слухає, міркує і нарешті каже: «Добре, але щоб на першій марці була моя покійна дружина королева Луїза». Звісно, Айнер погодився. Перша різдвяна марка з портретом королеви отримала шалений успіх. Для реклами марки були надруковані великі плакати із таким самим зображенням, що розвішували у всіх поштових відділеннях Данії. Марка викликала велике зацікавлення, і вже після першого Різдва вона принесла прибуток у шістдесят сім тисяч крон. Ці кошти пішли на будівництво двох притулків для дітей із бідних районів Копенгагену, хворих туберкульозом.
Ну, Айнер явно заслуговував на якийсь орден Санти чи почесну медаль від різдвяних Нісе.
<laughs> Орден Санти – це найвищий рівень. Але він таки отримав нагороду в США і став кавалером Данеборського ордена у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. А ще у святвечір до нього навідувалися поштарі, щоб привітати, а дітки з притулків йому телефонували і співали колядки, що завжди зворушувало його до сліз.
Ой, яка смачна шоколадка, тільки якась геть маленька. А, а тим часом я теж, я теж думаю про благодійність і вже майже вигадав різдвяну марку витівку Нісе, яка приклеюється не до конверту, а прямо до язика.
<laughs> Не думаю, що така марка матиме успіх, але най буде. А поки ти розмірковуєш над черговою витівкою, давай послухаємо наступний розділ нашої історії. Думаю, що наші слухачі вже зачекалися.
Розділ шістнадцятий. У лапах в аферистів. Це була найгірша в моєму житті поїздка. Старенька машина ревла, як бик на пасовищі. Її немилосердно розгойдувало і підкидало, а мене починало нудити, бо я не бачив, куди ми їдемо. Ще й немилосердно тхнуло вихлопними газами. Я намагався зателефонувати батькам, але через безперервну хитавицю я все ніяк не міг розблокувати телефон, а потім вибрати потрібний контакт. Світла пляма екрану стрибала в мене перед очима, наче полохлива білка в парку, від чого мені мало не стало зле, а сніданок все наполегливіше просився назовні. Врешті-решт я кинув марні спроби і вирішив дочекатися більш спокійної нагоди. На щастя, тортури коливаннями тривали не більше, ніж чверть години. Машина якось стишилася, певно, кудись заїжджала, а потім і зовсім стала. Замовк двигун, і мене огорнула довгожданна тиша. Я лиш почув, як чоловічий голос щось буркнув у кабіні. Там відчинилися і захряснулися дверцята. Мабуть, водій вийшов і кудись пішов. Я вичекав ще якусь хвилину. Тоді похукав на замерзлі пальці, розблокував телефон і набрав номер мами. Здавалося, минула вічність, поки нескінченно довгі монотонні гудки змінилися рідним, схвильованим голосом. «Мирику, а ти де? Ми тебе вже хвилин п'ять чекаємо біля басейну». «Мамо, я...» – почав був я, та в цей момент телефон показав повідомлення про критично низький рівень заряду і вимкнувся. Клятий холод! Це ж через нього телефон так швидко розрядився. Та не встиг я усвідомити всієї жахливості свого становища, як двері рвучко розчахнулися, мене засліпило вуличним світлом, і підозріло знайомий чоловічий голос промовив.
А це що за пасажир? Чоловік заскочив всередину і виштовхав мене з вантажівки. Я виліз і став біля машини, роззираючись. Незнайома місцевість. Чималеньке подвір'я з побитим асфальтом, а довкола кілька складських приміщень. З іншого боку металеві ворота і високий бетонний паркан, за яким сіріли крони дерев. І ніяких багатоповерхівок на горизонті. «Малий, ти хто?» – запитав чоловік, вилізши за мною. «Я просто гуляв», – запевнив я. «Побачив відкриті двері, і мені стало цікаво, що там». «Ти гуляв сам?» – перепитав чоловік. «Твої батьки де?» «Мабуть, вже мене шукають», – припустив я. «То я піду?» «Давай, валяй», – погодився він. «Нічого тут тинятися». Я вже збирався рушити в бік воріт, як почув жіночий голос. «Хто там, любий?» З-за машини вийшла жіночка, яку я одразу впізнав. Це та сама помічниця майстра, яка клеїла оголошення біля нашого дому. «Пацик якийсь», – відповів чоловік. «Це ти», – впізнала вона мене. «Ти його знаєш?» – здивувався той. «Це ж хлопець з того самого двору, де нас мало не накрили», – вигукнула жінка. «Стояти!» – гаркнув чоловік і вчепився в мою руку. «Подивися на мене!» Я поглянув у його колючі зіниці і відчув, що мої ноги підкосилися, а в очах потемніло. Я опритомнів на дерев'яній лаві під стіною в якомусь просторому приміщенні. Судячи з широких вікон під стелею, це був один зі складів, які я бачив з надвору. Я звівся на лікті і обвів поглядом довкола. Вздовж однієї стіни стояли стелажі з великими дерев'яними ящиками. Вздовж іншої лежав оберемок залізних труб, а у кутку біля мене стояло кілька десятків рожевих газових балонів. Посеред стіни зеленіли зачинені металеві ворота, мабуть, вихід, а неподалік у підлозі чорніло провалля відчиненого люка. Я сів і випадково зачепив ногою Яринчин рюкзак, що стояв під лавою. Помацав себе по кишенях, зазирнув ще й у нього, але не знайшов. «Телефон?» – запитав чоловік, який невідь звідки з'явився біля ящиків. «Повертаю. Розряджений в пень. Можеш хіба цвяхи забивати». Він кинув мені гаджет, який я ледве встиг зловити. Я поклав непотрібну річ до кишені і попросив. «Відпустіть мене». «Ха-ха! Настю, ти чула?» – гукнув він у бік стелажів, і звідти вийшла та сама жінка. «Ні, ми тебе обміняємо». «Я хочу додому». «Хлопчику, не бійся, ми тебе не скривдимо», – запевнила Настя. «Ми тільки повернемо своє». «То не ваше золото», – обурився я. «Ти диви», – здивувався чоловік. «Він знає про золото». «Я все знаю», – запевнив я.
Нічого не знаєш, заперечив чоловік. Настю, розкажи йому. Насправді це золото заховав прадідусь Ігоря. Я сто разів казав, спалахнув чоловік. Я не Ігор, Ігор! Пробач, котику, заспокоїла його жіночка і правила далі. Прадідусь Ігоря був багатою людиною, а часи настали буремні. Країна лежала в руїні через Першу світову війну. Тому він розділив майно на частини і заховав у надійних людей. Але потім його вбили націоналісти. Ключі від сховків зберіглися у суворій родинній таємниці, але мапа зі скарбницями була втрачена. І тільки зараз, дякувати товаришу Штефану, ми її відшукали. Тому нарешті можемо дістати спадок і зажити, як нормальні люди, а не животіти на мізерну зарплатню. Але хіба це не золото з потяга отамана Григор'єва? Здивувався я. Він і це знає, не менше здивувався Ігор. Ну так, мій прадід вкрав, з-під носа в отамана, але навіть якби не він, це зробив би Махно. Моя мама казала, що всі скарби мають належати державі, мовив я. Державі? А що вона зробила для нас? Вигукнув чоловік і почав походжати туди й назад, мало не нависаючи наді мною. Ігор, не лякай дитину, втрутилася Настя. Розумієш, хлопче, мій коханий має золоті руки, може швидко відремонтувати все, що в домі чи дворі. Працює в газовій службі, ще й підробітки має, але заробляє буквально копійки. А газ небезпечний дуже, додав Ігор. Чуєш витік газу? Будь пильний. Одна іскра і все. Мокрого місця не лишиться. І за цю небезпечну роботу він отримує дуже мало. Чесним людям нині важко. Тому це золото – наш єдиний шанс на щасливе майбутнє, запевнила Настя. А ви не можете мене просто відпустити? Я нікому нічого не розкажу, пообіцяв я. Ні, хлопче, похитав головою Ігор. Ми тебе обміняємо. І хай твій татко сто разів снайпер. Тут він нас не дістане. Ха-ха-ха, засміявся я. То ви справді подумали, що там був снайпер? Тож я лазерною указкою світив. Щеня! Кинувся до мене чоловік і почав душити, аж поки його не відтягла Настя. Ігор, отямся! Трусила вона його. Ще нам убивства не вистачало. А я гепнувся на лавку, потираючи шию. Я зрозумів, що з цим типом краще не жартувати. І треба скоріше знайти спосіб звідси дати драла. Але як? Я ще раз поглянув на зелені ворота і вирішив ризикнути. Поки Настя заспокоювала Ігоря, я тихесенько підвівся і крадькома попростував до воріт, смикнув ручку.
А вони виявилися замкнені. «Нічого не вийде», – пролунало позаду Ігореве зауваження. «Ключ тільки в мене. Сиди й не рипайся». Довелося мені знову сісти на лаву, а мої викрадачі повернулися до своєї роботи. Втім, сидіти було холодно і тривожно. Поки Ігор з Настою поралися біля стелажів з інструментами, я гарячково міркував, як вирватися з пастки. Ворота замкнені, інших дверей я не бачив. Вікна надто високо, та й немає як до них долізти. Залишається тільки відчинений люк, але навряд чи він веде назовні. Я понишпорив у кишенях і знайшов лише розряджений телефон і коробку сірників, які мені зранку дав татусь. У рюкзаку Ярини не було нічого, крім здутого єдинорога. І тут мене осяяло. Я почав непомітно надувати іграшку, не витягуючи її з рюкзака. Дув маленькими короткими видихами, аби ніхто не почув. На щастя, викрадачі були заклопотані своїми справами і переважно стояли по той бік приміщення, спиною до мене, зрідка про щось перемовлялися. Коли я надув єдинорога до максимального розміру, який тільки дозволяв рюкзак, настала пора діяти. Я закрив пробку і сів на рюкзак. Пальцями правої руки я обхопив пробку, а ліву руку простягнув до найближчого газового балона. «Гей, лузери! Я зараз тут все підірву!» – голосно заявив я. Ігор з Настою, як за командою, обернулися. А я в цей час зробив вигляд, що лівою рукою відкручую краник з газом, але водночас відкрив пробку правою, від чого повітря з єдинорога в рюкзаку під моєю вагою почало зі свистом виходити назовні. «О, ні!» – жахнулася Настя. «Спокуха!» – усміхнувся Ігор. «Тільки газу надихається і зомліє». «А ще в мене є це!» – помахав я перед собою коробкою з сірниками і демонстративно витягнув один. Я ще ніколи не бачив, аби двоє дорослих людей так швидко бігали. Вони кинулися до воріт і почали смикати за ручку. Тоді Ігор видобув з кишені ключі, але його пальці тремтіли, і коли він спробував вставити ключ у замок, то зв'язка з дзенькотом упала на підлогу. «Стоп!» – голосно промовив він. «Пацик не стане! Себе вбивати!» Зловмисники перезирнулися, обернулися і крок за кроком стали наближатися до мене. Я не на жарт перелякався. Я відчував, що повітря в єдинорозі піді мною от-от закінчиться, а нападники повернули собі ініціативу і вже обійшли люк, останню перепону між мною і ними. «Хлопчику, віддай нам цю коробочку», – зробила спробу посмішки Настя, простягаючи руку. «Не підходьте, я запалю вогонь», – попередив я. «Ти блефуєш», – просичав Ігор. «А от і ні», – заявив я і черкнув сірником. Спалахнув вогник. На мить гримаси жаху спотворили їхні обличчя, а потім обоє шуганули у люк і швиденько закрили кришку.
Не гаючи часу, я підскочив до люка і замкнув кришку засувом. Злодії зрозуміли, що їх обвели круг пальця. Почали гупати і кричати прокльони, але нічого вдіяти не змогли. Я повернувся до лави, сів, аби перевести подих. А коли заспокоївся, підхопив наплічник зі здутим єдинорогом і попрямував до воріт. Спокійно підняв ключі, підібрав потрібний ключ і відчинив браму. На дворі стояв хмарний зимовий день. Я швиденько перейшов безлюдне подвір'я до зовнішніх воріт, прочинив їх і потрапив на звичайну вулицю в приватному секторі. Щоправда, це був далеко не центр міста, бо я не побачив хідників, а замість рівного асфальту дорога нагадувала засніжене штормове море. І мене охопила паніка. Де я? І куди мені йти?
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.